Осінні вогнища – це не романтика, стверджують екологи. І знову, як і щоосені, виходять на рейди, аби попередити небезпеку. Рейди із запобігання спалювання сухої рослинності та листя вже пройшов у декількох районах міста. На черзі Довгинцівський. У складі робочої групи екологи, представники Де Ес Ен Ес, правоохоронці, фахівці районних та міських служб.
В першу чергу ми акцентуємо увагу про шкоду спалювання рослинності, про відповідальність, яка передбачена чинним законодавством. А також рекомендуємо, що рослинність можна не спалювати, а компостувати.
Дим від осінніх багать небезпечний для людей, наголошують екологи.
По-перше, це забруднює атмосферне повітря. По-друге, це негативно впливає на здоров'я мешканців міста. По-третє, це тягне за собою кримінальну і адміністративну відповідальність, накладання штрафів, які можуть сягати до тридцяти тисяч гривень, від тисячі гривень до тридцяти тисяч гривень.
Спалювання рослинності може обернутися масштабними пожежами в екосистемах. Нерідко через такі вогнища люди втрачають і власне майно, діляться рятувальники.
Випалювання сухої рослинності може призвести, особливо таку вітряну погоду, як у нас зараз восени триває, до розповсюдження пожеж. Це може збільшуватися площа пожеж. Наприклад, бувають випадки, що пожежа сягає декількох гектарів. Якщо це житловий сектор, пожежа може перекинутися, перекинутися на житлові будинки, що в свою чергу призведе до матеріальних збитків. У воєнний стан це заважає рятувальникам виконувати свою основну роботу, а саме допомагати людям, рятувати людське життя.
Найкращим рішенням позбутися опалого листя та залишків рослин буде облаштування компостної ями.
Зробили спеціальну таку загороду туди, все скидаю туди, і воно за зиму должно перегнити, поможу йому трошечки там якогось байкала, там кажуть, що треба кидати, там ще може суперфосфата якогось кину, щоб воно швидше перегоріло. Я буду восени, буду тоді вже копати і буду додавати його в ґрунт. Там же ж всі мікроби, ті, що треба для рослини, і воно, воно перегниває. Це мені, мені здається, що буде це лучше, мабуть. Бо я вже скільки тут ми живемо, вже більше тридцяти років, то я все время це таке роблю. Чи, чи хімію додавати, чи це натуральне, це, звісно, є різниця.
На згадку криворіжцям учасники рейду залишали інформаційні буклети. Там, зокрема, є і такий цікавий факт. Одна тонна листя, що тліє, виділяє аж тридцять кілограмів чадного газу. Михайло Бистров, Денис Захаров. Цей день.